Андрій Петренко дивився на екран смартфона, де світилося повідомлення від колишньої дружини. Тарас знову питав про тебе. Може, хоч на день народження подзвониш? Він важко зітхнув і поклав телефон екраном донизу. За вікном його двокімнатної квартири на Троєщині падав мокрий листопадовий сніг, перетворюючи київські вулиці на брудне місиво. Що я йому скажу через 10 років мовчання, подумав Андрій, дістаючи з холодильника залишки вчорашньої піци. Мікрохвильовка тихо гуділа, розігріваючи вечерю. У свої 42 він жив сам, занурившись головою в роботу системним адміністратором в IT-компанії. Зарплата в 45 тисяч гривень дозволяла не думати про гроші, але й особливо не розкошувати. Останні 10 років пролетіли як один день. Після розлучення з Оленою він спочатку намагався підтримувати зв'язок з сином, але поступово спілкування зійшло на нівець. Спочатку були регулярні дзвінки, потім рідкі повідомлення у Viber, а потім настала тиша. Андрій переконував себе, що так краще, навіщо травмувати дитину своєю епізодичною появою в його житті. Він механічно жував піцу, дивлячись на екран ноутбука з відкритою системою моніторингу серверів. За вікном проїхав трамвай, дзвінко стукаючи колесами на стиках рейок. У під'їзді грюкнули двері, і до квартири долинули голоси сусідів, що сперечалися про чергове підвищення комуналки. Телефон знову завібрував. Цього разу писав Сергій, колега по роботі. Завтра зранку треба буде глянути базу даних, щось клієнти скаржаться на повільну роботу. Андрій відписав коротке ок і повернувся до своїх думок. Тарасу вже 15. Останнє фото, яке він бачив на сторінці Олени у Фейсбук, показувало високого худорлявого підлітка з русявим чубом, схожого на нього самого в молодості. Син займався програмуванням, принаймні так писала Олена в постах. «Яблуко від яблуні», – подумав Андрій з гіркою посмішкою. Наступного ранку він прокинувся від звуку будильника о 6:30. За вікном ще було темно, тільки ліхтарі освітлювали порожній двір. Андрій швидко прийняв душ, повалився і одягнув свій звичний офісний одяг – джинси та светр. Сніданок складався з розчинної кави та бутерброда з сиром. Маршрутка номер 73 була переповнена, як завжди в цей час. Люди тислися, намагаючись втриматися на ногах при різких поворотах. Хтось голосно розмовляв по телефону про ціни на продукти, хтось дрімав, притулившись до вікна. Звичайний ранок звичайного дня. В офісі Андрій одразу занурився в роботу. Проблема з базою даних виявилася серйознішою, ніж здавалося спочатку. До обіду він встиг тільки локалізувати проблему, але до її вирішення ще було далеко. «Петренко, ти сьогодні на обід підеш?» – запитав Сергій, заглядаючи в його кабінет. Андрій глянув на годинник. Вже 14:30.
Та щось не хочеться. Замовлю доставку, відповів він, не відриваючись від монітора. Ну, як знаєш, тільки не засиджуйся до ночі, як минулого разу. Андрій кивнув, хоча знав, що знову затримається допізна. Робота була єдиним, що допомагало не думати про особисте життя, яке зайшло в глухий кут. Близько 6-ї вечора, коли більшість співробітників вже розійшлися по домівках, його телефон знову завібрував. Цього разу дзвонила Олена. Серце пропустило удар. Вона ніколи не телефонувала просто так. Алло, відповів він, намагаючись говорити спокійно. Андрію, тут така справа, голос колишньої дружини тремтів. З Тарасом, з ним сталася біда. Андрій відчув, як земля йде з-під ніг. Пальці, що стискали телефон, побіліли від напруги. Що сталося? Видавив він із себе. Він потрапив в аварію на пішохідному переході. Якийсь псих на джипі промчав на червоне. Оленин голос зривався. Він зараз у лікарні швидкої допомоги, у реанімації. Андрій схопив куртку і вибіг з офісу, навіть не вимкнувши комп'ютер. Серце калатало, в голові пульсувала єдина думка – тільки б встигнути, тільки б не запізно. Таксі повзло в заторах вечірнього Києва. Водій, літній чоловік з сивими вусами, щось бурмотів про погоду і божевільних водіїв, але Андрій не чув. Перед очима стояло обличчя маленького Тараса, яким він запам'ятав його 10 років тому, усміхнене, з ямочками на щоках, з довірливим поглядом карих очей. «Швидше, будь ласка», – попросив він водія, дивлячись, як червоні вогні габаритів розтягнулися нескінченною вервечкою по проспекту Перемоги. «Та куди ж швидше, пане? Бачите, що робиться, всі з роботи їдуть», – зітхнув таксист, показуючи на затор. Андрій дістав телефон і набрав Олену. «Я вже їду, як він?» Лікарі кажуть, важка черепно-мозкова травма, внутрішня кровотеча, готують до операції. Голос Олени звучав глухо, ніби здалеку. Андрію, я боюся. Тримайся, я скоро буду. Він намагався говорити впевнено, хоча всередині все холонуло від жаху. Нарешті таксі під'їхало до приймального відділення. Андрій кинув водієві 500-ку, навіть не чекаючи решти, і побіг до входу. У приймальному відділенні пахло ліками і хлоркою, під ногами поскрипував лінолеум. Олена сиділа на пластиковому стільці біля реанімації, обхопивши себе руками. Вона майже не змінилася за ці роки, ті ж русяві кучері, тільки тепер з сивиною на скронях, ті ж зелені очі, тепер почервонілі від сліз. Поруч сидів її новий чоловік, Віктор, високий широкоплечий чоловік років 45. «Привіт», – тихо сказав Андрій, зупиняючись перед ними. Олена підняла очі. «Добре, що ти приїхав». Віктор мовчки кивнув, стискаючи руку дружини. Між ними повисла важка тиша, яку порушував тільки приглушений гомін лікарні та писк медичної апаратури за дверима реанімації. «Що кажуть лікарі?» – запитав Андрій, сідаючи навпроти.
Оперують, вже третя година, Олена витерла сльози. Казали, що операція складна. Нейрохірург сказав, що робитимуть все можливе, але гарантій немає. Андрій відчув, як у горлі застряг клубок. 10 років. 10 років він не бачив сина, відгородившись від нього роботою і відмовками. А тепер може не встигнути навіть попросити пробачення. З кишені куртки випав чек з таксі. Андрій машинально підняв його і прочитав суму – 247 гривень. Така буденна дрібниця здалася зараз абсурдно недоречною. Час тягнувся нестерпно повільно. Вони сиділи мовчки, кожен у своїх думках. Іноді повз проходили медсестри, штовхаючи візки з ліками. Десь у глибині коридору плакала дитина. За вікном стемніло, і в брудних шибках відбивалося тьмяне світло лікарняних ламп. Близько 10-ї вечора з реанімації вийшов втомлений лікар у зеленому хірургічному костюмі. Всі троє підскочили, як на пружинах. «Операція пройшла успішно», – сказав він, знімаючи маску. «Але стан все ще важкий. Наступні 48 годин будуть критичними. Зараз він у медикаментозній комі». «Можна його побачити?» – тихо запитала Олена. «Тільки через скло. І ненадовго», – лікар показав на оглядове вікно реанімаційної палати. Андрій підійшов до скла разом з Оленою та Віктором. На лікарняному ліжку, обплутаний трубками і дротами, лежав його син. Голова забинтована, обличчя бліде, майже синє в холодному світлі медичних ламп. Тільки рівномірне попискування кардіомонітора свідчило, що в цьому нерухомому тілі ще теплиться життя. «Боже, Тарасику!» – прошепотіла Олена, притулившись до скла. Андрій відчув, як по щоці котиться сльоза. Він витер її рукавом, але нові вже набігали на очі. Всі його колишні виправдання, всі пояснення, чому він тримався осторонь, здавалися тепер жалюгідними і порожніми. «Вам краще поїхати додому», – сказав лікар. «Ми повідомимо, якщо будуть якісь зміни. Залиште контактні телефони черговій медсестрі». Але ніхто не зрушив з місця. Вони так і стояли біля вікна, дивлячись на бліде обличчя Тараса, слухаючи монотонне пікання приладів, яке зараз здавалося найважливішим звуком у світі. Наступні дні злилися в один нескінченний кошмар. Андрій взяв відпустку за свій рахунок, відправивши коротке повідомлення начальнику. Син у реанімації, буде відсутній невизначений час. Він майже не залишав лікарню, виходячи тільки, щоб купити каву в автоматі внизу або перекусити в найближчій кафешці. Олена теж була тут постійно. Вони мовчки сиділи поруч, іноді перекидаючись короткими фразами про стан Тараса. Віктор приїжджав після роботи, привозив їжу і чисті речі. В інший час це здавалося б дивним, колишнє подружжя і новий чоловік разом. Але зараз всі минулі образи й непорозуміння відійшли на другий план.
Знаєш, сказала якось Олена, коли вони пили каву з паперових стаканчиків, він часто про тебе питав, особливо в перші роки. Андрій відчув, як щось стиснулося в грудях. І що ти йому відповідала? Казала, що ти дуже зайнятий, що в тебе важлива робота, вона зітхнула. А потім він перестав питати, тільки іноді дивився твої фотографії у Фейсбук. Я був повним ідіотом, Андрій стиснув порожній стаканчик. Думав, що так буде краще, що не варто травмувати його своєю епізодичною появою. Знаєш, що він сказав минулого місяця? «Мам, а може, тато мене просто не любить?» Голос Олени здригнувся. А я не знала, що відповісти. Андрій відвернувся до вікна, намагаючись приховати сльози. За склом падав мокрий сніг, перетворюючи лікарняне подвір'я на сіру кашу. Десь вдалині виднілися вогні нічного міста, життя в якому йшло своєю чергою. На третій день стан Тараса почав потроху стабілізуватися. Лікарі поступово зменшували дозу седативних препаратів, готуючись виводити його з коми. Андрій годинами стояв біля оглядового вікна, вдивляючись у бліде обличчя сина, наче намагаючись надолужити всі пропущені роки. Він згадував, як вчив маленького Тараса кататися на велосипеді у дворі їхнього старого будинку, як читав йому казки перед сном, як водив у перший клас. Спогади накочували хвилями, викликаючи гострий біль провини. На п'ятий день Тарас вперше розплющив очі. Це сталося рано вранці, коли Андрій дрімав на стільці біля палати. Його розбудив схвильований голос медсестри. «Пацієнт приходить до тями». Лікарі довго оглядали Тараса, перевіряли реакції, ставили запитання. Він відповідав ледь чутно, односкладово, але головне, він був притомний і міг говорити. «Можна до нього?» – запитав Андрій у лікаря. «Тільки ненадовго і по одному», – відповів той. «Не перевантажуйте його, він ще дуже слабкий». Олена зайшла першою. Андрій чекав за дверима, нервово ходячи туди-сюди по коридору. Серце калатало так, що, здавалося, його стукіт чути на весь поверх. Коли Олена вийшла, її очі були червоні від сліз, але вона усміхалася. «Він питав про тебе». Андрій глибоко вдихнув і переступив поріг палати. Запах ліків і дезінфекції вдарив у ніс. Тарас лежав, злегка піднявши ізголів'я ліжка. Бліде обличчя майже зливалося з білизною, тільки очі, такі ж карі, як у Андрія, дивилися уважно і трохи здивовано. «Привіт», – тихо сказав Андрій, зупиняючись біля ліжка. «Привіт, тату». Голос Тараса був слабким, але в ньому відчувалася якась незрозуміла інтонація, чи то подив, чи то іронія. Вони дивилися один на одного, і 10 років мовчання стояли між ними непроникною стіною. Андрій не знав, що сказати. Всі заготовлені слова здавалися фальшивими і недоречними.
Я радий, що ти прийшов до тями, нарешті видавив він. Мама казала, що ти весь час був. Тарас закашлявся, і Андрій кинувся допомогти йому напитися води через трубочку. Так, я нікуди не піду, поки тобі не стане краще, відповів він, обережно підтримуючи голову сина. Правда? А потім знову зникнеш на 10 років. В голосі Тараса прозвучала гіркота, від якої у Андрія защеміло серце. Ні, твердо сказав Андрій, сідаючи на стілець біля ліжка. Більше ніколи. Тарас відвернувся до вікна, де за брудним склом кружляв сніг. Його худі пальці нервово м'яли край ковдри. Знаєш, я довго намагався зрозуміти, чому ти пішов. Думав, може, це я щось зробив не так. Та ні, ти ні в чому не винен. Андрій відчув, як у горлі встає клубок. Це я був егоїстичним дурнем, думав тільки про себе. А знаєш, я ж програмування почав вчити, бо пам'ятав, як ти мені показував перші команди на комп'ютері, несподівано сказав Тарас. Мені тоді років 5 було. Андрій згадав той вечір. Маленький Тарас сидить у нього на колінах перед монітором, захоплено дивиться, як на екрані з'являються різнокольорові фігури після введення простих команд на комп'ютері. Зараз я вже на Java пишу, продовжував Тарас. Навіть додаток один створив для школи. Правда? Розкажеш? Андрій подався вперед, відчуваючи, як між ними з'являється тонка ниточка розуміння. Наступні півгодини Тарас, періодично зупиняючись, щоб перевести подих, розповідав про свій проект – систему електронного розкладу для школи. Андрій слухав, час від часу задаючи уточнюючі запитання, дивуючись, наскільки професійно син розбирається в програмуванні. Втомився? Запитав він, помітивши, що Тарас почав говорити повільніше. Трохи, голова ще паморочиться, зізнався той. Тобі треба відпочити. Я прийду завтра, добре? Прийдеш? В голосі Тараса прозвучала невпевненість. Обіцяю, твердо сказав Андрій. Наступні дні перетворилися на нову рутину. Вранці Андрій приносив свіжі фрукти і соки, які дозволили лікарі. Потім вони з Тарасом говорили, спочатку коротко, потім все довше. Син розповідав про школу, про свої захоплення, про друзів. Андрій ділився історіями зі своєї роботи, обережно оминаючи тему минулих років. Одного разу, коли Тараса перевели з реанімації в звичайну палату, він несподівано запитав: «А чому ти тоді пішов?» Андрій довго мовчав, підбираючи слова. Знаєш, після розлучення з мамою я ніби загубився, занурився в роботу, намагаючись забути про все. Спочатку думав, от ще трохи, розберуся з проблемами і повернуся до нормального спілкування, а потім стало здаватися, що вже надто пізно щось змінювати. І якби не аварія, ти б так і не з'явився? Прямо запитав Тарас.
Не знаю, чесно відповів Андрій, але знаю точно, що шкодую про кожен день, який пропустив у твоєму житті. Тарас довго дивився у вікно, де кружляли сніжинки. Знаєш, коли я лежав там, у реанімації, мені снився наш старий двір, як ми з тобою запускали повітряного змія, пам'ятаєш? Звичайно, усміхнувся Андрій. Ти тоді так радів, коли він нарешті злетів. А потім змій заплутався в деревах, і ти поліз його діставати. Мама так кричала, що ти впадеш. Вони обидва засміялися, і щось важке, що висіло між ними всі ці дні, почало потроху танути. Увечері, коли Андрій вже збирався йти, Тарас раптом сказав: «Тату, ти правда більше не зникнеш?» «Правда», – відповів Андрій, стискаючи худу руку сина. «Тепер я завжди буду поруч, обіцяю». Реабілітація Тараса йшла повільно, але впевнено. Через 2 тижні його перевели в звичайне неврологічне відділення. Андрій приходив щодня, часто залишаючись до пізнього вечора. Вони багато розмовляли, надолужуючи втрачений час. «Тату, а давай щось напишемо разом», – запропонував якось Тарас, гортаючи підручник з програмування на планшеті. «Я тут думав про один проект». «Який?» – зацікавився Андрій, підсуваючи стілець ближче до ліжка. «Ну, знаєш, як зараз всі ці додатки для доставки їжі. А що, якщо зробити щось схоже, але для обміну книжками, щоб люди могли ділитися тим, що прочитали?» Андрій дістав свій ноутбук, і вони почали накидати перші ескізи проекту. Тарас генерував ідеї, а Андрій допомагав їх структурувати, використовуючи свій досвід розробки. Час пролітав непомітно. «О, ви тут програмуєте?» – здивувалася медсестра, зайшовши перевірити крапельницю. «Дивіться тільки, щоб очі не перевтомлювалися». Олена, заставши їх за роботою, тільки похитала головою. Два програмісти – яблуко від яблуні. Поступово Тарас почав вставати і ходити, спочатку з підтримкою, потім самостійно. Лікарі говорили про можливу виписку через тиждень. Андрій вже планував, як облаштує свою квартиру для регулярних візитів сина. «Слухай, а може подивимося разом якийсь фільм?» – запропонував якось Тарас. «А то набридло вже тільки в стелю дивитися». Вони влаштувалися з ноутбуком на лікарняному ліжку, розділивши навпіл пакет яблук, які приніс Андрій. Дивилися «Назад у майбутнє», улюблений фільм Тараса з дитинства. «Пам'ятаєш, як ми його вперше дивилися?» – спитав син. «Мені тоді років 7 було». «Ще б не пам'ятати. Ти потім тиждень говорив про машину часу і просив зробити скейтборд, як у Марті. А ти намагався змайструвати його з старої дошки», – засміявся Тарас, але раптом закашлявся. «Тобі погано?» – стривожився Андрій. Ні-ні, все нормально, просто голова ще іноді паморочиться».
Вечорами, повертаючись додому, Андрій часто думав про те, як багато втратив за ці 10 років. Пропустив перші успіхи сина в програмуванні, його захоплення музикою, виявляється, Тарас непогано грав на гітарі, його перше кохання до однокласниці Марини. Одного вечора, коли вони сиділи в палаті після вечері, Тарас несподівано сказав: «Знаєш, я довго на тебе злився. Думав, от виросту, стану успішним, і ти сам захочеш повернутися, а я візьму і не пробачу». Андрій відчув, як щось стиснулося в грудях. А зараз? А зараз я розумію, що життя занадто коротке для образ. Коли лежав у реанімації, думав, а раптом більше ніколи не побачу ні маму, ні тебе. Тарасе, я... Почекай, дай договорити, перебив син. Я не кажу, що все забув і пробачив, але я хочу спробувати, ну, почати спочатку. Ти як? Я теж цього хочу, тихо відповів Андрій, більше, ніж будь-чого іншого. Вони помовчали, дивлячись у вікно, де вечірнє місто запалювало свої вогні. На підвіконні стояв букет білих хризантем, який принесла вранці Олена. У коридорі чулися кроки медсестер і приглушені голоси інших пацієнтів. «До речі», – раптом згадав Тарас, – «ти ж обіцяв розповісти, як налаштувати той фреймворк для нашого проекту». Андрій усміхнувся і дістав ноутбук. Попереду була ще одна довга вечірня розмова про коди, програми і життя. Розмова батька і сина, які нарешті знайшли шлях один до одного. Настав день виписки. Тарас вже міг ходити самостійно, хоча все ще трохи повільно і обережно. Лікарі прописали курс реабілітації та регулярні обстеження, але загалом прогнози були оптимістичні. «Ну що, додому?» – запитав Андрій, складаючи речі в сумку. «Додому», – задумливо повторив Тарас. «Слухай, тату, можна я сьогодні до тебе приїду? Хочу подивитися, як ти живеш». Андрій на мить розгубився. Його холостяцька квартира не бачила прибирання вже кілька тижнів, а в холодильнику пустка, а на робочому столі хаос паперів та кабелів. «Звичайно, можна», – відповів він, – «тільки там трохи не прибрано». «Нічого, я не в палац іду», – усміхнувся Тарас. Олена, яка прийшла допомогти з речами, здивовано підняла брови, але нічого не сказала. Тільки попросила: «Ти ж подзвониш увечері?» «Обов'язково, мам», – пообіцяв Тарас. Дорогою вони заїхали в супермаркет. Андрій накупив продуктів, намагаючись згадати, що любить син. Тарас ходив між полицями, розглядаючи ціни. «Ого, все так подорожчало», – присвиснув він, дивлячись на цінник на сирі. 320 гривень за кілограм.
Так, інфляція, зітхнув Андрій, кладучи в кошик пачку макаронів. Зарплати за цінами не встигають. Його квартира зустріла їх типовим холостяцьким безладом. Андрій почав похапцем прибирати розкидані речі, але Тарас зупинив його. Та залиш, нормально все. Краще покажи, де у тебе тут що. Вони обійшли квартиру, дві кімнати, маленька кухня, балкон з видом на сусідній будинок. Тарас з цікавістю розглядав батькове робоче місце з трьома моніторами. Круто в тебе тут все налаштовано, оцінив він. А це що за девайс? Це механічна клавіатура. Хочеш спробувати? Наступні 2 години вони провели за комп'ютером. Тарас показував свої проекти, Андрій ділився професійними хитрощами. Потім разом готували вечерю – простий макаронний салат з тунцем. Знаєш, сказав Тарас, колупаючись виделкою в тарілці, я часто уявляв, як ти живеш. Думав, може, в тебе інша сім'я, діти. Ні, похитав головою Андрій, після вас з мамою якось не склалося. А чому ти більше не одружився? Андрій задумався. Напевно, боявся знову все зіпсувати, як з вами. А зараз не страшно? Зараз я розумію, що найстрашніше – це втратити зв'язок з найближчими людьми, особливо з власною дитиною. Вони помовчали. За вікном сутеніло, на кухні тихо гудів холодильник. З вулиці долинав шум машин і дзвін трамвая. Тату, раптом сказав Тарас, а давай я буду приходити до тебе щовихідних. Будемо разом над проектом працювати. Звичайно, зрадів Андрій. Я навіть другий стіл можу поставити, щоб тобі зручно було. І, може, іноді залишатиму з ночівлею, якщо ти не проти. Я тільки за. Диван у вітальні розкладається, або можемо в Ікеа з'їздити, купити тобі нормальне ліжко. Вони проговорили до пізньої ночі. Тарас розповідав про школу, про друзів, про свої плани на майбутнє. Андрій слухав, боючись пропустити хоч слово, намагаючись надолужити всі ті розмови, які мали б відбутися за ці 10 років. Коли син нарешті заснув на дивані, Андрій довго стояв у дверях, дивлячись на його обличчя, таке схоже на його власне в молодості. «Більше ніколи», – прошепотів він, – «більше ніколи я тебе не залишу». Минуло півроку. Весна 2024 року видалася ранньою і теплою. У парку біля дому Андрія вже розпустилися перші листочки, а на клумбах з'явилися тюльпани. Їхній з Тарасом проект з обміну книжками несподівано набрав популярності серед київських студентів. Спочатку це був простий веб-сайт, але потім вони розробили мобільний додаток, і кількість користувачів почала стрімко зростати. «Дивись, вже 5000 завантажень», – радісно повідомив Тарас, забігаючи у квартиру батька у п'ятницю ввечері.
Тепер він приходив сюди щовихідних, іноді залишаючись на всі 3 дні. Його кімната, колишній кабінет Андрія, поступово наповнювалася особистими речами: книжки з програмування на полицях, гітара в кутку, ноутбук на робочому столі. На стіні з'явився постер з логотипом їхнього додатку, розкрита книга з цифровим кодом на сторінках. «Може, нам варто зареєструвати компанію?» – запропонував якось Андрій за вечерею. «Я бачу в цьому реальний потенціал». «Серйозно?» – очі Тараса загорілися. «Ти б погодився працювати зі мною?» «Чому ні? Ти вже довів, що маєш хист до програмування, а я можу допомогти з технічною частиною та управлінням». Олена спочатку скептично ставилася до їхньої ідеї, але коли побачила, як це зближує батька і сина, перестала заперечувати. Навіть Віктор зацікавився проектом і запропонував допомогу з юридичними питаннями. Одного весняного вечора вони сиділи на балконі, насолоджуючись теплом. Тарас налаштовував нову гітару, яку йому подарував батько на день народження. «Знаєш, – раптом сказав він, перебираючи струни, – я часто думаю про ту аварію. Звучить дивно, але іноді мені здається, що вона була потрібна, щоб ми з тобою знову знайшли один одного». Андрій відчув, як щось стискається в горлі. Я шкодую, що для цього знадобилася така трагедія. Головне, що ми тепер разом, просто відповів Тарас і почав награвати знайому мелодію. Андрій впізнав пісню. Це була та сама колискова, яку він співав синові в дитинстві. Він і не знав, що Тарас її пам'ятає. Наступного тижня вони зареєстрували свою першу компанію. Тарас наполіг, щоб у назві було їхнє спільне прізвище – Петренко Ко Software Solutions. Це символічно, пояснив він, як відновлення сімейного зв'язку. Їхній додаток продовжував розвиватися, з'явилися нові функції, можливість обговорювати книги, створювати читацькі клуби, організовувати офлайн-зустрічі. Користувачі залишали позитивні відгуки, пропонували ідеї для вдосконалення. Одного разу, розбираючи старі речі, Андрій знайшов фотографію 10-річної давності. Вони з маленьким Тарасом запускають повітряного змія. Він поставив фото на робочий стіл поруч з новим, де вони вдвох презентують свій проект на IT-конференції. «Дивно», – сказав якось Тарас, дивлячись на ці фотографії. «Здається, ніби між ними ціле життя пройшло». «Так і є», – відповів Андрій. «Але головне, що попереду ще багато часу, і тепер ми проведемо його разом». У червні їхній додаток отримав першу інвестицію від місцевого венчурного фонду. На святкування прийшли всі – Олена з Віктором, друзі Тараса зі школи, колеги Андрія з колишньої роботи. «За Петренко і Ко!» – підняв келих з соком Тарас. «І за те, що іноді найбільші трагедії можуть привести до найкращих змін у житті». Андрій обійняв сина за плечі і подумав, що вперше за багато років відчуває себе по-справжньому щасливим.
Життя дало йому другий шанс стати хорошим батьком, і цього разу він його не змарнує. А на стіні в офісі їхньої компанії тепер висить простий напис: "Іноді потрібно втратити щось важливе, щоб зрозуміти його справжню цінність". Це була ідея Тараса, як нагадування про те, що найміцніші мости будуються саме там, де колись були найглибші прірви.